Топ-3 найпоширеніших ветеринарних міфи. Перший. Міф про здоров'я через народження потомства. Існує популярна думка, що кішка або собака перед стерилізацією повинна народити. Це нібито має надати їй здоров'я. Питання більше буде до жінок, у кого особливо є діти. Згадайте, чи додало це вам здоров'я? У тварин немає прив'язки щодо свого родоводу. Вони не пам'ятають, що це їх син, донька, брат, сестра. І тому доволі часто не виключені питання інцесту і потім народження покоління з змінами і вадами. На другому місці міф про ніс. Одні притримуються теорії, що якщо ніс у собаки чи кота теплий і сухий, то це означає, що вона здорова. Другі притримуються теорії вологого і прохолодного носу, і це означає, що тварина здорова. Насправді, що той, що той міф не являється реальністю. Визначити те, наскільки здорова ваша тваринка, може ветеринарний лікар. Якщо ж ви хочете перевірити, чи немає у неї раптом високої температури, тому що пам'ятаємо, що тварини гарячіші за нас і поверхнева температура може бути більша, візьміть тоді звичайний електронний градусник та проведіть ректальне дослідження температури, і це дасть вам певні показники. Ну і третій найрозповсюдженіший міф – це про те, що препарати від бліх та глистів знищують або дуже сильно шкодять печінці тварини. Насправді це достеменно не так, тому що якби ці препарати дійсно мали б таку шкідливу дію, ми б їх не призначали. Ветеринарам не цікаво створювати самим же собі пацієнтів, яких потім потрібно хронічно лікувати. І це важливо розуміти.